Вітаю, друзі, вітаю побратими, посестри, волонтери. І що хочу вам відповісти. Намагаюся зараз створити в себе в Чигирині, там де створюю Чигиринську Січ, на полігоні стрільби з молоддю, з вогнепальною зброєю, тому що, як завжди, у нас це ТСК, це ті воєнкомати, які були створені, не володіють цими питаннями, зараз роблять конкретні відписки і несуразні речі, тобто не хочуть підготавлювати воїнів нації, наступне покоління на захист України. І тому звертаюсь до вас, під своїм відео поставлю реквізити картки. Зараз хочу закупити, домовився з магазином Ібіс, закупити гвинтівки недорогі, комарі дошкуляють, недорогі гвинтівки, і буде карта під цим відео. Скидуйте в кого скільки можна буде, я вам дам повне те, що по своїх рахунках, і купимо дві гвинтівки Savage американського виробника, і хочу купити два дробовика, щоб наші діти хоча б трохи мали уяву про військову зброю, постріляти, відчути запах пороху і всього іншого. Знаю, що буде зрада, будете писати, що треба, щоб держава займалась, інше, інше. Відповідаю вам, у нас держава ще тільки будується, вона не досконала. І ми з вами повинні робити все якнайкраще і все для того, щоб вона була міцна і сильна. За волю звитягу тече наша кров. Надіюсь на вашу підтримку і доповім вам, що всі кошти будуть направлені на закупівлю цієї тренувальної зброї.